Андрій, їжа файного міста. Скоро літо, пора шашликів, стейків. І посмажити все це на вогні. Але де ж нам знайти експерта, який про все розповість?
Я все розкажу. Це Бик, це ресторан «М'ясо». Йдемо, все покажу. Товариство, це Влад, керуючий ресторану «М'ясо», який зараз покаже, що в нього в холодильнику, як це все м'ясо називається, з чого воно і як його приготувати. Зараз він все вам розкаже, покаже, і ви зрозумієте, наскільки це корисно і наскільки це смачно. Влад, розказуй.
Друзі, дозвольте, радий вас вітати в нашій м'ясній лавці. Ми зайнялися важкою історією якості та смаку продукту. Ми зацікавились в тому, що в нас був шашлик максимально соковитий та якісний. Ми знайшли крафтового фермера, який виготовляє м'ясо лише під нас. Ми беремо власному маринаді, готуємо курочку, також свинину. Також наш фермер крафтовий виробляє під нас ковбаски свині та курячі. Ми вирішили, що стейки – це дуже важка історія, але ми в неї зайшли з головою. Ми приїжджаємо на м'ясні великі базари, лавки, бойні і підбираємо м'ясо лише індивідуально. Особисто я їжджу, вибираю. В даний момент можу вам представити хорошу таку палку Black Angus. Це рібай, передня частина яловичини з 1 по 17 ребро. В ньому є хороші сальні прожилочки Choice середньої мраморності. Цей продукт має танути в роті. Ми беремо м'яско, вакуумуємо і витримуємо 21 день в власному соці. При цьому багато раз перевакуумовуємо. Перед тим, як воно попадає до вас на стіл, чи, можливо, ви бажаєте придбати в м'ясній лавці це все додому, оскільки це можна готувати на грилі, це можна готувати вдома на мангалі, в будь-яких умовах, які будуть комфортні.
Ото воно ж так порізане, так? Такі от.
Саме так.
А скільки має, наприклад, товщина має бути стейка?
Саме так воно вимірюється на два пальця, для того, щоб не пересмажити м'ясо, воно залишалося максимально соковите і зберегти всі прожарки м'яса.
А. Угу.
Від максимально blue rare сирої до well done максимально готової.
Угу. Завакумоване м'ясо. Тут підписано, коли воно було завакумоване, скільки разів перевакумовано, воно ферментується в власному соку, і тоді вже через скільки?
Перевакумоване, саме так. Так, так.
20, 21 день воно вже готове до приготування.
21 день. Саме так. Перевакумання здійснюється так багато раз через те, що якщо ми будемо залишати власний сік м'яса, м'ясо почне не ферментуватися, а просто бродити. Це нам не потрібно, смак м'яса буде спорчений.
Угу.
За рахунок кожної перевакумації м'ясо підсушується, ретельно забирається сік з м'яса, і після цього повторно перевакумовується.
Ага.
І м'ясо повторно виділяє сік.
Клас. Угу.
В нас є декілька видів стейків.
Клас.
Це безпосередньо рібай, передня частина яловичини, з 1 по 17 ребро. Також можна запропонувати до Споживання — це Нью-Йорк. Нью-Йорк — це вже задня частина, де сальне око з центру змішується на край.
Угу.
Також м'ясо середньої мраморності Choice. Можу порекомендувати з нашого різновиду все, що найбільше продається, люди споживають. Це філе міньйон, вирізка яловичина, м'ясо телятини, який атрофований під час життя. Він вважається найсочнішим і найм'якшим за рахунок цього процесу, що він мало використовується в житті телятини.
Ага.
Ми його розбираємо, палка, виходить невеличкі медальйони 250-300 грам.
Угу.
От.
Я найбільше, до речі, люблю такі, щоб було сало, такі прожилки, і, ну, medium rare, щоб було таке з кров'ю чуть-чуть.
О, гурман, гурман.
Та. Ну, я люблю таке.
Також можу вам порекомендувати спробувати відкрити стейк для себе по-новому. Це стейк T-bone, де Т-подібна кісточка. З одної сторони буде Нью-Йорк з сальним оком боковим, і також філе міньйон.
Ага.
Філе міньйон менший, оскільки розріз хребта йде. І по приготуванню буде виділятися кістковий сік. Це дуже корисно.
Ага, то ще інше.
Саме так. Саме так.
Ага.
Це зовсім інший вид м'яса і смаку. І T-bone, ми виготовляємо вологі стейки, а T-bone – це сухий стейк. Це стейк, який обвітрюється соллю. Він витримується близько 40-60 днів.
Ага. Угу.
Це набагато важча історія.
В мене сестра в Італії, то вона робить такі, там називається костата. Вона завжди, коли я приїжджаю, робить з кісткою, власне, там воно дуже ціниться, ота частина, що з кісткою. Клас. Я колись до вас зайду, обов'язково попробую. Можливо, сьогодні ще навіть. Ви можете просто прийти сюди, в ресторан, підійти до холодильника, показати, що вам подобається пальцем і запитатися, як приготувати, і купити собі кусочок, наприклад, для проби.
Саме так, м'ясо ферментується в власному соці, за рахунок цього воно завжди зберігає свою свіжість. Не потрібно маринувати, забивати смак м'яса і тому подібне. Ми його ферментуємо, а лише при подачі використовуємо свіжі спеції. Це безпосередньо сіль та перець, а також натуральна оливкова олія. Ці спеції розкривають первинний смак м'яса.
Угу.
Ви відчуваєте і м'ясо, і спеції в поєднанні. Також можу вам сказати за історію таку, що уявімо, ви відпочиваєте на природі, у вас компанія, дорослі люди і також у вас є діти. Я не знаю, чи діти зрозуміють стейк, але для дітей це буде саме те. Ми зробили для дітей лего-бургер.
Ага.
Сирий бургер, який ви можете приготувати разом з дітьми. Це булочка бріош, також наша власна. Ми додаємо соуси, які ми готуємо.
Угу.
Огірочок халапеньо.
О, перчик.
Так, саме так, хочете пікантності, соуси.
Маринований. Та-та-та. Додати, якщо діти люблять. І соус, так?
Соуси, так, ще трішки достанемо, щоб було.
Ви дивіться, який такий сет зразу.
Сир чеддер, також бекон.
Тобто в ту булочку все складаєте і так одне на друге.
Абсолютно все. Наша котлетка авторська власного приготування. Котлетка готується з обрізки філе міньйона, оскільки вирізка палка йде подовгаста і є краї, які ти не можеш використати. Ми з них робимо фарш. Ми робимо максимально якісну і хорошу котлетку з телятинки.
Угу. Зрізки. Ну, але воно все теляче.
Саме так.
І ви з дітьми маєте чим зайнятися на природі?
Ви собі берете тут стейк, а дітям берете бургер, зробили на вогні. Я думаю, дітям буде того набагато цікавіше. Побачити, як воно готується, і зразу взяти в руки і з'їсти. Діти будуть задоволені, я собі думаю. Ну що, друзі, ми з Владом в парку біля мангалів. Розказуй, як ти, Влад, будеш то все смажити.
Ми розпалили багаття, довели до комфортної температури, щоб не опікти м'ясо. Безпосередньо ми будемо помалесенько його промариновувати і прогрівати. Допоможеш?
Ну так, показуй.
Дозволь, будь ласка.
Я взагалі-то шашлики смажу, але професіонал має показати, як правильно.
Ще дозволиш, ми поставили свинину безпосередньо і також додамо до неї курочку.
То курка.
Так, хотів би піднагадати те, що наше м'ясо – це авторське м'ясо. Ми маємо фермера, який під нас виготовляє м'ясо, вирощує, це зернове відгодування м'яса, без добавок, природні безпосередньо, також ковбасочки, овочі для підгарніровочки. І ми помаленьку будемо його смажити і розказувати.
Ковбаски, то які? То свинячі, а то курка. Кабачок, перець і дуже файно. Отак ставимо.
Так, ми легесенько ставимо, будемо прогрівати м'ясо, щоб його одразу не опекти, і в подальшому будемо багаття ближче пресувати до м'яса, щоб зробити скоринку і залишився сік безпосередньо всередині, бо м'ясо має бути соковите.
Угу. А чого такі куски великі? Можна менше робити, чи, власне, такі кращі будуть більші?
Якщо ми візьмемо на багатті маленькі шматки, вони всі посохнуть і м'ясо буде well done, повної готовності, але максимально сухе.
Ага. Угу.
Чим більше шматки, якщо ми говоримо про свинину, на свинині є шматки сала, при приготуванні сало буде зменшуватися і топитися, і від цього буде смак насичитися.
Розкажи, як ти робиш маринад. Що даєш?
Ну, маринад – це секретні компоненти безпосередньо.
Ну, дивися, сіль, перець, цибуля.
Так, ми додаємо ще аджику безпосередньо, трішки пікантності в вигляді може бути халапеньо або в сухому, або в вологому вигляді, щоб промаринувати халапеньо.
Так. Як? Халапеньо.
Так.
Подивіться собі, що таке.
Трішки пікантний перець, він буде маринований, додавати свої консервації, м'ясо буде краще промариновуватися.
Угу.
Можемо видозмінювати безпосередньо маринад. Він може бути як курочка у нас де лайтова, класна, ніжна, така сметанкова, а свинина вона буде більш пікантна, агресивна, щоб смак грав.
Угу. Угу.
Це 3 дня має вистоятися.
3 дні.
Так, після цього ми це все вакуумуємо і забираємо в холодильник.
Ага.
І до тижня часу воно може стояти.
Ага. Ага.
Маринад зберігається 2-3 тижні в холодильнику і не портиться.
Я не знав, бо ми зразу замаринували, через півгодини вже їмо. Бачите, крутиться м'ясо ще воно не підпеклося, куряче ще на дроті.
Шматки.
Ви чуєте запах? Якраз дим на вас йде.
Ковбаски ми трішки перевернемо, бо я бачу, що вогонь починає агресивно зразу їх підпалювати, оскільки вони у нас трошечки пікантні, перевернемо.
Підпеклося вже.
Ковбасочки, бачите, вже скоринку мають.
Якраз вони ще чуть-чуть і вони вже будуть готові.
Так, ковбасочки, вони тоненькі, вони грильовані, їх треба з овочами прогрилювати і можна брати як гарнір і починати смакувати.
Угу. Ну, вже вони майже готові. Слухайте, ще з того боку чуть-чуть. І можемо подавати на стіл. Зараз всі сідаємо і їмо. Якщо ви не хочете мати срачки, обов'язково їжте таке підпалене. Або можете вугляка кусок з'їсти, тоді срачки не буде. Або випийте 100 грам. А так по-любому буде срачка.
Друзі, посмажили ми ковбаски, і я пропоную їх одразу, поки вони з пилу жару, посмакувати. Це в нас свинина, також курятина. Додатково ще соуси взяли горіховий власного приготування та барбекю. Горіховий він більш кремовий, і барбекю натуральний на основі чесника, томатної пасти. Безпосередньо ми його виварюємо цілий день. Тому, панове, скуштуймо.
Давайте, бо я вже зараз вдавлюся слиною. Слухайте, а тут треба їсти отак, так? Бо на природі, як правило, їм руками і ногами.
Владзю, їж руками.
В горнятах у нас не вино, а Кока-Кола, звичайно.
Вишневий сік.
Так, я пропоную окремо скуштувати, також скуштувати комплементарно разом з соусом.
Я курячу ковбаску попробував. Дуже, правда?
Оця ніжність. По рекомендаціях до курки я пропоную додати горіховий соус, а до свинини це барбекю безпосередньо.
Ага. Да, ні, трошки. Ви самі його робите.
Саме так. Це ми перебиваємо горіхи з вершками, з сиром, кремом фетти.
Так.
Його пробиваємо до однорідної маси, щоб він стояв довго і плюс був кремової основи.
Угу. До речі, люди, ви експериментуйте. Дуже добрий горіховий соус. Берете горіх, помололи, додали, що собі придумали і ну, дуже добре.
І загалом потрібно шаблони ламати, оскільки я не знаю, чого ви зробили горіховий соус до ковбасок. Це було би дике поєднання, таке ні, там кетчуп, гірчиця.
Бо ми могли. І мазік. Став вподобайку, якщо хочеш мазіку до отаких от прекрасних ковбасок.
Тепер беремо
Шампур шашличка. Оп.
шашлик з...
Це безпосередньо свининка.
Зараз я все попробую, зараз я все вам скажу. До речі, ми вже записали, як робиться маринад. Але м'ясо, слухайте, тут не треба нічого ні мечати, ні що, правда?
Слухай, це капець.
Просто...
Зверну твою увагу, ми коли готували, як завжди, треба спочатку поставити на жар, обсмажити, щоб створилася скоринка.
Угу. Угу.
Він максимально однотонний по кольору, і я бачу, що м'ясо соковите. Немає такого, що ми його пересушили. Ми його вчасно забрали, подивилися і зараз можна куштувати.
Так.
Влад, це просто дуже-дуже соковитий шашлик. Воно так не виглядає, але це просто ух.
Ну, дуже класно.
Просто їсиш і слухайте, я все.
Ми перейдемо до стейків, я би сказав, в порівнянні це як філе міньйон. Ніжний шмат м'яса, який тане в роті.
Ну, дуже.
Товариство, маєте спробувати однозначно. Шашлик бімба.
Так, якщо ви обов'язково купіть, ви попробуйте, як воно має бути. Звичайно, треба витягнути точний рецепт того всього маринаду, і щоб всі люди знали, як воно має бути. Бо то ми їмо просто м'ясо на вогні обсмажене і просто їмо м'ясо.
Маринад бомбезний, шашлик супер, пробуйте в м'ясі.
Тепер перейдемо до смакування курки, оскільки це два різних види м'яса, і всіх асоціюється курка це з сухим шматком м'яса. Ми цей буде стереотип ламати.
Влад, а яку частину курки берете?
В залежності від того, наскільки велика курка. Це може бути як гомілка, так і бедро.
М'ясо бедра. Найкрутіше м'ясо. Слухай,
Отаку кістку вирізаєш, і воно робиться отаке о.
Саме так, саме так.
а хто бере взагалі м'ясо курки? Ну, шашлик свинячий має бути.
А чому? Давайте ламати стереотипи.
Телячий, свинячий. Шашлик взагалі мав з барана придумали, ну, найперше там, типа, в горах.
Напишіть, чи так.
Ще хочу запитатися, чи маринад до курки і до свині однаковий?
Ні, вони відрізняються. Курка більш, вона буде така легка, кремова за рахунок вершків, ніжності, а шашлик свинини він буде більш агресивний, насичений. Ми коли от їли, вони відрізняються навіть по смаках. Свинину ми коли з'їли, вона була соковита, така по піднебінню вона грала як червоне сухе вино.
Як Ліверпуль в цьому сезоні.
Відіграв. <laughs> А курка безпосередньо це зовсім інший формат. Це такий формат ніжності, такі легенькі вершкові ноти.
До ремі чи які там?
Це десь приблизно сі бемоль мажор п'ятої октави.
Фа бемоль мажор.
Шашлики бомбезні, рекомендую спробувати. Але просто біля нас стейки стоять, і я якось пробую до них підійти легенько. Давайте наступним блоком будуть стейки.
Переходимо до стейків, розказуй далі, що ми робимо, бо вже мені в руки дали і оливкову олію, сіль, перець, і внизу стейки.
Ми будемо помаленьку підготовлювати нашу робочу поверхню. Заздалегідь поставив нагрітися гриль поверхню, щоб загрилювати стейки. Будемо виготовлювати це яловичина, 21 день ферментована. Від самого меншого це філе міньйон. Також позаду нього буде Нью-Йорк стояти, рібай та тібоун. Різниця тим, що з різної частини яловичини. Рібай – це передня частина яловичини з 1 по 17 ребро, воно соковите, але от в рібаї є сальне око. Мангал достатньо нагрітий.
Воно вже зразу поставив і зразу зашипіло.
Саме так.
Ставимо друге.
Після рібая ми поставимо Нью-Йорк. Нью-Йорк – це задня частина яловичини, в нього сальне око переходить на верхню його частину. Також перейдемо до задньої частини. Під Нью-Йорком розташований філе міньйон. Філе міньйон, він найменший, це вирізка яловичини. М'ясо телятини, який при житті атрофований, він вважається найсочнішим та найм'якшим.
І також поставимо T-bone, стейк в розрізі хребта. Це Т-подібна кісточка. З однієї сторони буде філе міньйон, з другої сторони буде Нью-Йорк, суха частина. Різниця тим, що стейк, який ми вже поставили, це волога витримка, а це суха витримка в соляній шафі приблизно 40 днів. Я тобі дав в руки спеції, це натуральна оливкова олія, сіль та перець.
Паємо. Так. Угу.
Обов'язково тобі дав млинки через те, що потрібно грубий помол.
Угу.
З твого дозволу я полию оливкову олію.
Давай, буду щось тримати.
Так, дякую. При подачі ми використовуємо сіль та перець грубого помолу.
Ух ти.
Спеції лише при подачі та приготуванні, щоб розкрити первинний смак м'яса.
Чуть-чуть по стейку, бачите, температура велика, тому воно зразу підпікається.
М'ясо підпікається, нам потрібно великий жар, щоб, так мовити, закрити м'ясо і сік залишився всередині. Це добре, м'ясо, виходить, підпікається, це називається поцілунок полум'я.
Ага.
З цим поцілунком смакує набагато краще.
Ну і, звичайно, треба поміряти температуру всередині стейку. То
Якщо ви стаєте повноцінним гурманом стейків, так як ми з вами досвідчені, ми бачимо на око, але людям, які тільки вчаться, запропоную використовувати щуп. Терморегулятор на закінченні щупа показує температурний режим, і ми просто беремо, прижимаємо м'яско, запихаємо температуру всередину, і ми бачимо, що зараз 30 градусів приблизно м'яско має.
30.
30, саме так, всередині. Тут воно сире. Температура збільшується до 100, 100 – це well done, 30 – це medium rare, зараз воно готується.
Угу.
Нам приблизно до медіума треба. Тобто ми зможемо 50-52 градуси.
Скільки воно має мати всередині? І вже готове.
Це середня прожарка.
І готове.
Так, телятина може споживатися середньою прожарочкою, максимально сирою, максимально готовою.
Угу.
Це єдине м'ясо, яке можна споживати різнотипною прожарочкою.
Угу.
З всіх видів стейка, з досвіду вам скажу, філе міньйон має таку погрішність, він любить показувати неправильну температуру. Він грається з тобою, ти маєш його навчитися готувати.
Ага. Ага.
Інші стейки, вони класика.
Угу.
Ти поміряв, температура відповідає реальності.
М'ясо починає віддавати сік і більший запах, правда?
Саме так. Саме коло тібоуна вийшло більше соку. Ми запікаємо ще паралельно кісточку.
Угу.
Кісточка дає свій смак, запах, відповідно кістковий сік, м'ясо ним насищується, і воно буде грати зовсім по-іншому від інших видів стейка.
Ага. Угу.
Зараз ми якраз доготуємо м'яско і помаленьку перемістимося за стіл і будемо куштувати.
Влад, я ще хотів запитатися, що оце таке зараз буде?
Це наші крафтові бургери сирі. Ми зараз покажемо і розкажемо, продемонструємо тобі з Андрієм.
Історію з бургером знаю я по собі, тому що я цей бургер робив в себе, не повірите, на сковорідці. Дуже просто. Береш котлету,
Угу.
раз, другий перевертаєш, потім туди ж сир, зверху бекон, намащуєш одну і другу булку різними двома соусами, вони тут є, ось вони, до речі. І маєш бургер, причому повністю готовий вдома, не на доставку. На доставці він приїжджає такий трошки, ну, втомлений дядько, так.
Не та, не ресторанна страва.
І це можна навіть робити тут, так?
Саме так, ми будемо це пробувати робити з тобою. Ми використаємо для цього фольгу, оскільки ми перед тим готували м'ясо, дуже насичений жар, щоб не попалити ні булочку, ні котлетку.
Та сама котлета. Найцікавіше, що його можна брати на сковорідку, і котлета ідеальної форми, вона зменшується на сковорідці. Як тут, я не знаю. Ми вперше це робимо тут. А отак от. Фольгу беріть.
Ну, я взяв фольгу для того, щоб потестити, оскільки ми смажили м'ясо і дуже жар великий, щоб не в якому разі булочка не була well done, котлетка не була well done. Ми хочемо скуштувати правильний медіум бургер.
Тобто ми не будемо велдантою. І як казав наш барабанщик, беріть фольгу.
Оскільки
Виріжте. Спершу йде булка, тоді майонезний цей чи білий соус, тоді, відповідно, м'яско, тоді отак от. Я не так робив. Приїхали.
ми будемо обсмажувати дві сторони, щоб сир не поплавився, ми ще сир не будемо використовувати. Я кинув котлетку, щоб вона починала готуватися, і зверху бочок, щоб бочок прогрівався. Тоді я бочок поставлю по сторонах, котлетку переверну і буду зверху все збирати.
Ай. Я зрозумів. Ну, я трохи не так робив, окей.
Нічого.
Лажа.
Кожен шеф-повар своєї страви.
Та, до речі. А, і плюс, та, дуже круто було.
Ти її зробив, вона тобі смакувала?
Тут можна додавати зверху помідори, салату, якщо маєте бажання. Можете давати огірочки, є окремо. Розумієте, що можна, хто не любить ті огірочки, можна їх не давати. Тобто є варіанти, цей конструктор Лего, ви складаєте, воно все одно складеться, але так, як ви хочете.
Саме так. Історія бургера – це сугубо дитяча історія через те, що дорослі – це стейки, шашлик, ковбаски. А бургер – це історія про те, як ви йдете на відпочинок з малечею. Ви можете спокійно собі зібрати бургер, і малеча буде задоволена, і батьки будуть гарно відпочивати, і він буде смакувати класно.
Плюс м'ясо, щоб ви розуміли, не просто якесь, а це є обрізки з філе міньйона. Тобто це якісне м'ясо.
Саме так.
І діткам сподобається, і, ну, як мінімум, вони спробують реально якісний, крутіший бургер.
Крафтова булочка, крафтові котлетки власного приготування, огірочок, халапеньо по бажанню і наші соуси власного приготування. Тож, бо йдемо куштувати за стіл.
Ну, про бургери все ясно. Тепер розказуй нам про стейки.
Стейки, які ми готували на мангалі: Нью-Йорк, рібай, філе міньйон та тібоун. Я пропоную скуштувати і в моменті куштування я вам розкажу, як правильно споживати стейки. Ми цього разу вже соуси не будемо використовувати. Ми будемо споживати м'ясо таке, як воно має бути.
Найважливіше, що це можна взяти собі на решітку, на шашлик, і ти можеш це собі посмажити і сказати куму, що це я зробив сам.
На природі.
Панове, далі потрібно підгарніровочку.
Так.
Стейки споживаються свіжими спеціями. Я тобі зроблю підгарніровочку на тарілку.
То треба вкришити тарілку.
А як же ж? Вкришити в тарілочку і додати натуральну оливкову олію.
Йой. А якщо соняшникове?
Соняшникова не пасує до стейка. Ти кусочок відрізаєш в підгарніровочку і смакуєш.
Так, що ти відрізаємо?
При свіжих спеціях одразу з млинка і натуральної класної оливкової олії розкривається первинний смак м'яса. З твого дозволу, Андрій, що тобі до...
Дякую. Основне не завелданити, тобто не засмажити його до 100%. Так неправильно!
Якщо ви.
Кум буде недовольний.
Ще олійка.
Я вам серйозно кажу, якщо ви не отак попробуєте, як він показує, то ви не знали, як їсти стейки.
Не кум.
Як ви зауважили, прожарочка медіум середня. Вона соковита всередині, є скоринка, сальне око крайнє. І за рахунок того, що ми запечатали м'ясо, ти його зжимаєш і воно тече. Це ми скуштували Нью-Йорк. Нью-Йорк – це задня частина телятини. Я пропоную перейти до рібая, він буде більш м'ясний і насичений.
Нью-Йорк.
Сіль, перець і зверху олію. І так мачати.
Такий щедрий шматок рібаю. Дякую.
От покажи, який він всередині. Він зверху такий обпечений, а всередині він якби сируватий. Який має бути.
Так.
Але майте на увазі, це не є кров, це є сік.
Білковий сік, так. При ферментації він просто червоного забарвлення. За рахунок цієї ферментації м'ясо стає набагато м'якше.
А можна я буду жити у вас в ресторані і їсти?
На кухні є робота.
Ха. Де ж доїдати стейки?
Так як я почув, що ти вже готуєш стейки вдома, я готую стейки. Я робив середні прожарочки, оскільки ми цю прожарочку зрозуміємо. По рекомендаціях гостях я би, можливо, трішки більше смажив для першого разу, а в подальшому, покращуючи свої вміння, смакові якості, здобуваючи знання про стейк, можна прожарочку зменшувати. І дійти до тартару, це холодна страва, тартар взагалі сирий, це бомба.
О.
Це називається блу.
Блю, так.
Дабуді, дабудай.
Ви робите таке в ресторані?
Саме так.
Обов'язково прийду.
У нас є тартар-бар, це повноцінне меню, 4 види тартару, ви можете скуштувати на будь-який смак.
О!
Перейдемо до філе міньйона.
Це найніжніший шматок бичка.
Я високу кухню привезу гнилички, щоб люди, ну, знали, що треба їсти в гниличках.
Гнилички, напишіть, що він дійсно привіз.
Слухай, якщо я буду їсти тако кожен день стейк, я буду такий самий, як ти?
Да?
А?
Ну, філе міньйон він получився такий medium rare, він всередині грає зовсім по-іншому. Він такий відчувається на смак, що він сирий, але за рахунок ферментації ти кусаєш м'ясо, і воно здобуває зовсім іншу структуру. Шашлик, коли ти кусаєш, він не рветься, а це м'ясо тянеться.
Угу.
І ти, коли куштуєш, ти максимально не насищуєшся.
Всі, хто є в Україні, приїжджайте в Тернопіль, в той ресторан, до речі, м'ясо, попробуйте те добре м'ясо. То
М'ясо з м'яса.
дуже, дуже. Давай ще той пробуємо з кісткою.
Це найгарніший, певне, з усіх.
Ще щось інакше.
Так, він виглядає презентабельніше, стейк на компанію.
Ну так, воно таке
А знаєш що? Т означає Турко.
T-bone. Я обріжу одну частину, це ми будемо пробувати Нью-Йорк, і обріжу також другу частину, бо вони будуть відрізнятися по своїй структурі та смакових якостях.
Тобто там частина Нью-Йорку і частина...
Філе міньйона, але якщо, в залежності від того, кістка настільки довше по спині розташовується, може бути варіація, може бути Нью-Йорк переважати, може бути філе міньйон переважати. І також далі близько 40 видів стейків є, якщо почнемо з того телятини.
Владзьо, ти вже їсиш. Як тобі?
ще інакше. Та з кісткою воно ще.
Мені трошки жорсткуватіший попався там.
Так, воно таке має бути, але воно від кістки набирає того смаку ще кістки,
Слухай,
Саме так, саме так.
правда?
дивись, ми побачили сьогодні багато всього цікавого від м'яса. Скажи, кому ти це порекомендуєш?
Всім, хто любить м'ясо, хто живе в Тернополі, хто живе по всій Україні, хто приїжджає за кордон, обов'язково приходьте і пробуйте справжнє м'ясо, таке, яке воно має бути.
Є момент, що ти можеш взяти це все добро до себе додому, посмажити на сковорідці. От, наприклад, бургери.
Так, приходьте до них.
Я це робив і це дуже круто. Там.
І в них отаке можна купити. От як ми тільки смажили, ми так і взяли в них з холодильника і принесли, і от на природі ми посмажили. Так що
Далі є плюс, ти можеш взяти це на шашлики. Як правило, на шашлики ти береш просто шашлик, можливо, його маринуєш, і, можливо, це навіть буде смачно. Але це зовсім інший рівень.
ви бачили, що просто сіточка на жарі підсмажили, і от ми їмо так, як в ресторані.
Ну і це реально смачно.
Друзі, ми відкрили м'ясну лавку з розрахунком на те, ми не боїмося показати продукти, які ми використовуємо в ресторанах. Ми даємо користувачу спробувати їх. Розкриваємо свій соус, розкриваємо свій шашлик, повністю все приготування. Розібраний бургер показуємо. У нас компоненти всі максимально свіжі, насичені, всі наші. Тобто за рахунок цього ми не боїмося показати, що, я думаю, інші заклади або ресторації, магазини частково скривають. Стейки, так як ти сказав, ми ферментуємо 21 день, у нас є велика холодильна вітрина, на яку ви можете прийти, оглянути, показати, який ви саме хочете, вибрати. Ми вам його запакуємо, хочете індивідуальне пакування, хочете все зразу, ви скуштуєте, може вам дати пізній стейк, який у вас довше може стояти тиждень часу, 10 днів, ви його будете самі довитримувати, тобто вже буде ваша дитина, яку ви будете вести протягом її життя.
Товариство, це насправді дуже смачно, це є зручно і не за всі гроші світу. Це є м'ясо. Всюди добре, а в Тернополі і в Україні, товариство, смачно!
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 Талік, де попробуй, ти ж не їв. <clears throat>
Що, дуже добре?
Дуже добре.
Де дивись.
То не м'ясо він їсть багато, я тобі скажу. Я знаю, що він їсть багато.
На, мачай.
То було добре? Маченко?
Та, ту мацанку мачай. Звідси, звідси помачай.
Все.
Бля, не капне на мене.
Let's go!